Які ваші прогнози на прийдешній опалювальний період в місті Кременчуці? І чи взагалі, чи є якісь альтернативи, які б могли забезпечити мешканців міста от в повному обсязі? Уявімо собі, що щось не вийшло, і що робити людям в цьому випадку?
Ну, давайте скажемо так, що ні жителі Кременчуга, ні жителі Полтави, будь-якого українського міста, вони не застраховані від того, що опалювальний сезон може там не відбутись. І це не з причин там, не бездіяльності влади. Це може бути елементарний приліт, ракетний обстріл, руйнування ТЕЦ, як це і відбулося в Кременчуці, і відновити ТЕЦ за короткий, за короткий проміжок часу фізично неможливо. То ми всі ці повинні розуміти. Щодо нинішньої ситуації, яка в Кременчузі, я зараз якраз знаходжусь в Кременчузі, я стараюсь всю цю інформацію, яка є, брати з офіційних е, джерел. Робота ведеться, робота ведеться по підключенню а, існуючих потужностей теплопостачання, ті, які були тимчасово законсервовані. Я не буду називати ці джерела, щоб а, навіть ті, хто нас бачили, щоб не, не змогли скористуватись а, росіяни а, цією інформацією. Але робота ведеться. Також робота ведеться по встановленню а, мобільних котелень, які будуть під'єднані до мереж, і в такому випадку вони також будуть подавати тепло в загальну мережу. Але при цьому я вже і в Фейсбуці писав, і в себе на ютуб-каналі я розповідаю всім кременчужанам, що всі повинні зрозуміти, не тільки кременчужани, знову ж українці, що це буде найскладніший опалювальний сезон для незалежної України. Тому що не тільки технічний стан і технічні обмеження, які є на сьогодні. В Україні на сьогодні не вистачає газу для проходження опалювального сезону. Це ми можемо зробити такий висновок з заяв як наших можновладців, і представників Кабміну, і Нафтогазу. І як ми бачимо по заявам того ж Нафтогазу, що вони не зможуть виконати до першого жовтня свої обіцянки щодо накопичення дев'ятнадцяти мільярдів кубометрів газу. По-друге, постачання газу може бути обмежене за рахунок зупинення транзиту російського газу. Тоді нам потрібно буде десь терміново шукати два мільярди кубометрів газу для того, щоб підтримати тиск. По-третє, не тільки газ і тепло можуть вплинути на опалювальний сезон. А ситуація, яка на сьогодні складається з, на Запорізькій АЕС, дає мені мож-, дає мені право і можливість сказати про те, що Україна може залишитись і без електроенергії. Тому що Запорізька АЕС, це, вона покриває двадцять п'ять відсотків всіх е, витрат всі, всієї електроенергії, яку ми споживаємо. І на сьогодні, буквально ще, ну, вчора, сьогодні, вроді би, як підключились до, а, знову ж таки почали постачати електроенергію а, в українську енергетичну об'єднану систему, але вчора вона не працювала. І Запорізька АЕС відправляла а, електроенергію тільки на окуповані території, тимчасово окуповані території Російської Федерації. Все це в комплексі говорить про те, що може бути відбутись будь-яка ситуація, тому ми всі повинні до цього бути готові.